Меморіальна дошка Роману Лиманському. Пам'ятний знак колишньому головному лікарю Южненської міської лікарні, почесному громадянину Южного, відкрили двадцять п'ятого липня. На урочистій церемонії був присутній син Романа Лиманського.
Це місце пам'яті. Ви розумієте, там, де вкладена душа, вона там частково, частка цієї душі і залишається. І ті близькі люди, які його дуже добре знали, вони це відчувають. Я, буває, їду з, з, по Миколаївській дорозі і заїжджаю сюди просто зайти на територію, тут побути. Ззаді, якщо ви звернули увагу, є дуже багато насаджень. Там така бесідочка стоїть маленька. І там можна сісти і хвилин двадцять-тридцять просто помовчати, що я час від часу роблю.
Роман Лиманський був заслуженим лікарем України, кандидатом медичних наук. Очолив міську лікарню у дві тисячі шостому році. Як досвідчений керівник зумів забезпечити медзаклад сучасним обладнанням, зібрати фахівців.
Роман Васильович віддавав все, всього себе е, служінню людям і нашій лікарні. Він кожен день, кожен день робив обходи всіх хворих, які, які тільки лежать в больниці. Е, всі йому жалили, він знав про кожного хворого все. Е, і потім збирав нас, якщо треба, на п'ятиминутках. І ми там йому щось розказували, а він все вже знав, що ми. Е, був дуже такий, він холерик, по, по натурі був він, по складу характеру, він був холерик, він не міг сидіти на місці. Він все время, якщо він, е, щось не було в нього роботи, він йшов і обрізав е, рози, і от, за деревами ухажував на, на території больниці. Це все його заслуга. Больниця – це його заслуга. Він, ну, дуже багато сюди вложив.
Церемонія відкриття меморіальної дошки відбулась напередодні професійного свята Дня медичного працівника. Лікарям та медсестрам цього дня вручили грамоти та подяки. Захід провели в актовій залі міської лікарні.
Працюю я в нашій лікарні вже з дві тисячі двадцятого року, двадцять третього липня вже була річниця. Е, Про нагородження не знав, чесно. Е, Як завідувач приймально-діагностичного відділення екстреної медичної допомоги, е, я знав кого з мого відділення, тому що я рекомендував цих людей, а особисто себе це для мене була така несподіванка. Так. З Романом Васильовичем я прийшов сюди відразу після інтернатури, тобто без досвіду, тільки закінчив, зелений, молодий. Е, Він мене прийняв без проблем, е, так строго ми з ним поговорили. Навіть він запросив батьків моїх на аудієнцію, скажімо так, е, поспілкувалися батьки з ним. Е, Серйозний мужчина був. Мені сподобалась його точність. Багато лікарів стали мені вчителями. Е, І слава Богу, с-, що так склалась моя доля, що я зараз от вже на, на сьогоднішній день ще тут знаходжуся, працюю і, як, як виявляється, приношу навіть користь. <laughs>
Я в медичній сфері працюю вже сорок третій рік, а в Южненській міській лікарні п'ятий рік. П'ятий рік я м, З- Знала Романа Васильовича д- давно, ще до цього, як е, прийшла сюди в цю лікарню. Багато років його знала, поважала як лікаря, як е, організатора. Він мені, ну, було багато років тому він при- предлагав перейти сюди акушеркою. Ну, так сложилося, що я робила в другій лікарні, і все. А потім вже сложилася так ситуація в ковід, прийшлось перейти сюди.
Відео із заходу дивіться у програмі «Об'єктив».